Маріупольський драмтеатр до російського вторгнення в Україну був центральною точкою міста, що об'єднувала мешканців. 16 березня 2022 року, після того як росіяни скинули бомбу на театр, він перетворився на спільне місце трагедії сотень людей. У центрі Маріуполя був пагорб, а на пагорбі сквер. Тривалий час він залишався незабудованим. Його задумували як територію відпочинку для мешканців міста. В різні часи він називався Олександрівською площею, площею Свободи, Центральним сквером, Театральним сквером тощо. У 1862 році на цьому місці заклали майбутній храм Марії Магдалини. Проте невдовзі будівництво зупинили і відновили лише у 1888 році. Міська дума врахувала появу залізниці і нового морського порту, зростання міського населення та потреб у релігійних послугах і встановила видавати на будівництво храму по 2000 рублів щорічно, починаючи з 1889 року. У жовтні 1897 року храм освятили, та вже 1934 року його зруйнували в рамках безбожної п'ятирічки, коли в СРСР з новою силою розпочинали гоніння на церкву. Площу, де стояв знищений храм, перетворили на сквер фонтаном. В результаті розкопок 2018 року фрагмент фундаменту церкви відкрили для демонстрації. Окрім скверу, цей простір використовували також і як місце поховань. При Магдалинівській церкві існував невеликий цвинтар. У 1920 році тут, у братській могилі, ховали червоноармійців, що загинули в боях з денікінцями. У 1941-43 роках німецькі окупанти ховали тут військових вермахту. Так виникло ціле кладовище 16 рядами, спочатку дерев'яних, а потім чавунних хрестів. Загалом 160 могил. Після вигнання окупантів цвинтар за наказом влади знищили. Восени 2017 року в Маріуполі ексгумували останки, які перепоховали на німецькому воїнському кладовищі у Харкові. Відродження скверу почалося в 1950-х роках. На місці Магдалинівського храму спорудили круглий торгівельний павільйон, де продавали мінеральну воду, морозиво, тістечка, цигарки та жигулівське пиво місцевого пивзаводу. Згодом у сквері вирішили побудувати театр.
Донецький академічний обласний драматичний театр в Маріуполі будували протягом 1956-1960 років за типовим проєктом українських архітекторів Олександри Крилової та Олега Малишенка. Будівництво Маріупольського драмтеатру вартувало 14 мільйонів рублів. За проєктом театр мав дві сцени – велику на 800 місць і маленьку на 70. Заклад урочисто відкрили 2 листопада 1960 року. Першою виставою, представленою на його сцені, стала «Іркутська історія» за п'єсою Олексія Арбузова. Від решти театрів, споруджених за типовим проєктом, Маріупольським, зокрема, відрізняється його домінантним містобудівним розташуванням. Як правило, театр розміщували на площах або вздовж великих проспектів, тоді як тут він встав на вісі проспекту і посеред скверу, що задає форму площі, такого не було ніде. Крім того, тут суттєво переробили головний фасад, якому додали унікальну скульптурну композицію. З містобудівної та композитарної точки зору локацію для будівництва театру обрали виключно домінантну. Театр розташований на головній вісі міста, проспекті Миру, і з трьох боків його оточує сквер. Прикметно, що це місце зайняв саме театр, а не будівля органів влади на кшталт міськради чи міськвиконкому. Об'єм театру також акцентує вигін на вулиці Куїнджі, що проходить транзитом через сквер. Перед входом в театр спорудили невеличку арку, та за 2-3 роки після завершення будівництва її демонтували. Арка затуляла фронтон будівлі та не вписувалася в загальну композицію архітектурного ансамблю. Структурно театр складається з двох прямокутних об'ємів. Менший – вхідна зона і зона для глядачів, більший – сценічна частина і адміністративно-побутові приміщення. Об'єм сценічної коробки підіймається над загальним об'ємом театру і прикрашений вінцевим карнизом, світловим ліхтарем та декором паперу у вигляді стрічки з невеликих глухих арок. Головний фасад має портик з чотирьох прямокутних колон композитарного ордера. Над ним фронтон з розвиненою скульптурною групою. При цьому портик заглиблений в тло фасаду і утворює лоджію, на другому поверсі якої облаштовані балкони з балюстрадою. Потрапити на них можна з фоє другого поверху.
Оскільки драмтеатр розташований посеред скверу, його тиловий фасад, що у звичайних містобудівних умовах міг бути орієнтований на подвір'я, виходить на відкритий простір і вінчає собою перспективу проспекту. Через це він відіграє майже таку саму просторову роль, як і головний фасад. Інтер'єр театру, попри спорудження через 5 років після початку боротьби з надмірностями, мав вишукане оформлення. У фоє використані великі колони квадратного перерізу, по периметру стін ряд декоративних медальйонів на театральну тематику. Найбільш розкішне декоративне оздоблення отримала глядацька зала. На перилах балконів, стелі і на обрамленні літерних і декоративних лож декоративна ліпка з мотивами українського барочного орнаменту. На висоті третього поверху стіни залу декоративно оздоблені пілястри. Сходові марші виконані з кольорового бетону з домішками мармурової крихти. Підлога фоє навколо глядацької зали на першому-третьому поверхах вкрита дерев'яним паркетом. В інтер'єрі театру збереглися оригінальні люстри, софіти і настінні торшери. 28 грудня 1983 року Донецький академічний обласний драмтеатр в Маріуполі отримав статус пам'ятки архітектури. Причин для такого рішення було кілька. По-перше, споруда театру вплинула на розвиток архітектури і містобудування Маріуполя. Вона домінантна в здобутті центру міста і гармонійно пов'язана з нею. Архітектурно-художні рішення монументально виразні, що виділяє театр серед інших споруд того періоду. По-друге, театр представляє радянський неокласицизм та класичні принципи забудови міста. Авторами проекту були відомі українські архітектори, чиї об'єкти зводились по всій Україні. Попри те, що в Маріуполі типовий проект використовували повторно, побудований театр отримав індивідуальні риси, бо більше повторне використання проекту не зменшує його якості, а навпаки підкреслює те, що проект вдалий. Крім того, монументальна композиція тиманів фронтону має художню цінність, оригінальність вирішення композиційної та творчої ідеї і виконана з майстерністю. По-третє, діяльність драмтеатру вплинула на розвиток культури і мистецтва в Маріуполі. Тут протягом 1968-86 років працював народний артист УРСР, режисер Олександр Утеганов, під керівництвом якого Маріупольський театр став одним з найкращих в Україні.
Наприкінці серпня 2022 року радник мера Маріуполя Петро Андрющенко виступив із заявою про те, що драмтеатр не має ані історичної, ані архітектурної цінності, як і всі типові споруди радянського періоду. Хоча Маріупольський драмтеатр узяли на облік як пам'ятку архітектури майже 40 років тому. Удар по Маріупольському театру нанесли 16 березня 2022 року. Саме тоді російські літаки скинули авіабомби на будівлю. В цей час у театрі жило багато людей. Було зайняте не лише укриття, а й гримерні, коридори та навіть сцена. Цивільні думали, що знайшли там прихисток і зможуть дочекатися евакуації. Поруч з будівлею величезними буквами написали слово «діти». Маріупольці сподівалися, усвідомлення того, що в театрі живе багато дітей, малюків, які нещодавно з'явилися на світ, зупинить окупантів від обстрілів будівлі. Але так не сталося. Удар 16 березня забрав життя близько 600 людей. Такі дані опублікувало інформаційне агентство Associated Press після проведеного розслідування та спілкування із свідками трагедії. Згодом міжнародна організація визнала удар по Маріупольському театру військовим злочином. В організації дійшли висновку, що російські літаки скинули дві 500-кілограмові бомби. Вони впали поруч і здетонували практично однаково. Звичайно, окупанти заперечують свій злочин та намагаються звинуватити Україну. Довго вони висували одну версію подій, начебто вибух стався всередині будівлі, проте і люди, яким пощастило вижити після трагедії, і маріупольці, які знаходилися поруч, говорять протилежне. У липні загарбники здивували новою цинічною заявою. Вони оголосили, що в театрі загинуло всього 14 людей, а трупний запах виник через схований у театрі склад тухлої риби. Спочатку вони обіцяли відновити театр і навіть проводили якісь роботи. Ремонтом їх назвати складно, вони просто заливали трупи людей бетоном, попередньо обробивши хлоркою. Та відбудови не сталося. Врешті-решт театр в самій серці міста вирішили знести. Тепер він назавжди залишиться символом болю, пам'яті та туги за загиблими маріупольцями.